Сьогодні продовжуємо досліджувати та розвінчувати російські історичні міфи. Повернемося до найголовнішого. Росія дорівнює Русь. Спойлер, не дорівнює. 23 травня 2023-го. Москва, Кремль. Так званий голова Конституційного суду РФ Зорькін ділиться зі своїм шефом Путіним сенсаційним відкриттям. Мовляв, у архівах віднайшли рідкісну французьку карту 17 століття. І там
Почему я привез ее? Владимир Владимирович, там нет Украины.
Путін зрадів.
Ну, мы знаем, что <laughs> эти земли просто входили в состав Речи Посполитой, а потом попросились в состав Московского царства. Вот и все.
І, як завжди, помилився.
Я хоть и не очень хорошо, может быть, учился в университете, потому что пива много пил в свободное время.
Карту, яку показав Путіну його посіпака, частина атласу Східної Європи. Його у 1674 році створив картограф Гійом Сансон. Її назва «Європа» поділена відповідно до масштабів її головних держав, поділених на головні провінції. Україна на цій карті є. Центральна Україна, правобережна та лівобережна, позначена як Україна, земля козаків. Західна Україна – Чорна Русь, Русь Нуар. Але що найбільш цікаво, Зорькін обманув свого шефа двічі.
И Большое царство российское.
Бо на цій карті Україна є, а Росії немає.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
А Росії на тій карті попросту не могло бути, тому що у 17 столітті держави з такою назвою не існувало. На усіх тодішніх мапах майбутня Росія позначена як територія московського царя або ж просто Тартарія. Московія або Московське князівство виникло у 1277 році у складі Золотої Орди. Хан видав ярлик на князювання сину Олександра Невського Данилу. З роками це князівство поглинало і поглинало сусідні землі, наче ракова пухлина. Держава ж з назвою Росія, точніше Російська імперія, з'явилася на європейських картах на початку 18 століття за правління царя Петра І. Причому, що найцікавіше, Росію буквально придумав і створив не сам кровожерливий правитель Московії, а його радник, уродженець України Феофан Прокопович. Парадоксально, але будувати імперію Петру І допомагали передовсім українці. Рівень освіти у Московії був критично низький, тож з Києва цивілізувати Дикий Схід у різний час виїжджали Дмитро Туптало, відомий потім як Святий Дмитрій Ростовський, Стефан Яворський, Феофан Прокопович та ще понад півсотні випускників Могилянської академії.
Ця інерція працювала фактично до того моменту, коли Україна ще була в культурному і цивілізаційному сенсі вищою за Великоросію. А це було, ну, фактично до, ну, як мінімум до першої половини 19 століття.
Отже, людина, яка придумала Росію, Феофан Прокопович. Справжнє ім'я Єлизар. Він народився в Києві у родині купця. Вчився спочатку в Києво-Могилянській академії, потім прийняв унію і завдяки цьому продовжив навчання в Європі. А набравшись знань, на зворотній дорозі знову перехрестився у православ'я. Прокопович викладав в Могилянці і до пори до часу писав панегірики Мазепі. Зустрівся з Петром І і просто зачарував його своїм вмінням говорити. Минуло 3 роки. Відбулася Полтавська битва, і їхні шляхи знову перетнулися. Цього разу Феофан уже проклинав Мазепу, а царя порівнював з біблійним Самсоном. Петро спочатку зробив Прокоповича ректором Могилянки, а потім викликав його до себе в Петербург. Феофан виявився саме тим, хто був царю потрібен. Саме він, наприклад, доламав московську церкву для повного підпорядкування державі.
Я могу обращаться, отец Александр? Это...
Так точно. Прокопович перетворився на справжнього ідеолога царя. І так, це саме йому належить ідея перейменування Московського царства у Російську імперію. Такий собі ребрендинг. У Московії репутація гірше нема куди. Росія ж – грецький варіант назви Русь, країни з давньою і позитивною історією. Цар послухав. Нову назву спочатку визнала переможена Московією Швеція, а за нею інші. Саме з того часу московити почали називати себе руськими, а українців нарекли малоросами. Хоча, наприклад, у Галичині українців називали русинами ще до кінця 19 століття.
В ходе создания Советского Союза исконно русские территории, которые к Украине вообще не имеют никогда, не имели никакого отношения. Все Причерноморье, значит, западные земли российские были переданы в Украину со странной формулировкой для повышения процентного соотношения пролетариата на Украине.
Ще один російський історичний міф полягає у тому, що певні території є історично російськими. Наприклад, Крим, Новоросія і таких ще дуже багато. Насправді усі ці землі були захоплені Росією під час війн. Але для російських правителів те, що було захоплене хоча б один раз, стає ісконно руським. Ну, чому б, наприклад, Путіну не заявити про ісконну руськість країн Балтії, Польщі, Фінляндії? У історії Росії правління Катерини II займає окреме місце. Саме за неї територія імперії розширилася у всіх напрямках. Саме за Катерини імперія остаточно позбулася української автономії, а ще захопила Крим та південь України, назвавши здобуті землі на короткий час Новоросією.
Практично всі колонізатори схильні давати такі назви завойованим територіям. Ну, скажімо, коли іспанці завоювали Мексику, вони її назвали Еспанія Нуева, Нова Іспанія. Хоча <laughs> це аж ніяка не була Іспанія. І таких назв дуже багато. Нова Англія, Нова Зеландія, Нова Каледонія і так далі. Це типовий, як кажуть вчені, колоніальний дискурс.
У путінській концепції цей період, звісно, привід для гордості. Але от саму Катерину сором'язливо увагою оминають. З однієї причини. 6 липня 1762-го Софія Августа Фредеріка Ангальт Цербст Дорнбур разом із коханцями вчинила державний переворот і позбавила влади свого чоловіка Карла Петера Ульріха фон Гольштайн Готорпа. Йдеться не про Прусію, а про Росію. Так починалося правління Катерини II. Карл Петер Ульріх, який правив під ім'ям Петра III, прихильно ставився до української автономії. Утім, правління його тривало півроку. Хтива дружина з допомогою коханців позбавила чоловіка спочатку свободи, а потім і життя. Політика нової імператриці почалася з експансії у Приазов'я і Причорномор'я. Катерина видає маніфест про свободу поселення для іноземців. Виникають колонії німців, а також військово-цивільні поселення сербів.
Значить, були і інші поселення військові, які складалися з поселенців, в першу чергу, серби-хорвати. Але ці серби-хорвати, вони не складали, скажімо, кількості більше кількох тисяч чоловік. Ну, це були, скажімо, військові з'єднання, їх формували, і потім ці військові з'єднання оселювали вздовж кордону. Причому робилося це так, щоб, от, скажімо, українське населення Запоріжжя відокремилось від українського населення Подільської губернії, Полтавської губернії, оціми, скажімо, інородцями. І це навмисно, скажімо, закладався, скажімо, цей етнічний конфлікт.
У 1764-му внаслідок реформи створюється Новоросійська губернія з центром спочатку у Кременчуку. Туди потрапляють землі війська Запорозького і так звана Нова Сербія.
Ну, назвали Новоросію, могли назвати якось там по-іншому, Новою Скіфією, наприклад, чи ще якось. Це залежить вже від фантазії колонізатора, а російських колонізаторів фантазія завжди була дуже слабкою.
На місці нинішнього Маріуполя у 18 столітті стояла козацька фортеця Домаха. З приїздом грецьких колоністів імперія перейменувала місто у Павловськ. Правда, уже через рік греки надали йому сучасної назви. Утім, переважна більшість поселенців степу – українці, які втікали на південь від покріпачення Катерини. Перші спроби переписів населення колонізованого Приазов'я і Причорномор'я показали, що українці становлять там понад 70%. У цей час хтива імператриця починає одразу кілька воєн.
Це був період завоювання нових територій Росією в її прагненні виконати, так би мовити, світову імперську функцію і захопити землі колишньої Візантійської імперії. Захопити той такий Константинополь, який завжди для росіян мав, ну не завжди, а принаймні десь з 16 століття таку сакральну функцію. І тому в російській імператорській фамілії Романових одного з нащадків чоловічої статі завжди називали Константином, з натяком на те, що він має повернути Константинополь.
Підкупивши свого колишнього коханця Станіслава Понятовського, Катерина II розпочинає поділи Польщі. Створення у подільському містечку Торговиця так званої Польської конфедерації призводить до повстання гайдамаків. На українське Поділля вирушає російська армія. Впоравшись із Залізняком та поляками, російські війська вирушають на південь воювати турків. До них приєднуються запорожці. З усіх наук для нас найважливішою є історія, вважала Катерина II. У грудні 1783-го було створено комісію для составлення записей о древней истории, преимущественно Росії, під керівництвом графа Шувалова. Хоча насправді протягом 10 років проект очолювала особисто імператриця. Історична комісія працювала таємно, займалася збором літописів і їх переписуванням. Тоді фальшували «Повість минулих літ», «Слово о полку Ігоревім» та десятки інших. З'явилися і геть нові тексти. Оригінали ж зникали.
В часи Катерини II було спалено збірку літописів, які існували в Києво-Печерській лаврі. Ну, то уявіть собі, запросили всіх ієрархів Києво-Печерської лаври до Санкт-Петербурга, і в цей момент робиться величезна пожежа, і наш власний історик історії русів, він абсолютно чітко пов'язував пожежу в Києво-Печерській лаврі, де Ярославова, як він казав, бібліотека згоріла, тобто ще Ярослава Мудрого, пов'язував зі спробами Московії переписати свою історію.
Основне завдання комісії Катерини II – прив'язати історію Суздалі до Києва у часи Русі. Історія не тільки писалася, а й робилася. З допомогою козаків Катерина перемагає у російсько-турецькій війні за вихід до Чорного моря. У листопаді 1769-го козаки завдали поразки татарському загону біля ріки Вовчої, взяли участь у битві при Кінбурзі, під Очаковом та Хаджибеєм. Ходили козаки під Тулогу, Ізмаїл, штурмували Перекоп, захопили Кафу. У липні-серпні 1773-го запорожці стояли біля Гірсова під командою генерал-майора Милорадовича. Закінчилася війна підписанням Кючук-Кайнарджийського мирного договору.
Коли в 1774 році було підписано так звану Кучук-Кайнарджийську угоду, ну це ще один приклад того, що, як казав Бісмарк, <laughs> жодна угода, підписана з Росією, не варта навіть того паперу, на якому вона написана. В цій угоді було сказано, що Кримське ханство залишається незалежною державою, але буде вже підкорятися не Стамбулу, а Санкт-Петербургу.
Формальна незалежність Криму протривала менш ніж 10 років. Далі Катерина II своїм маніфестом її скасувала.
Перетворення Криму у вільну та незалежну область не принесло спокою Росії і обернулося лише новими для неї турботами зі значними витратами. Досвід часу з 1774-го показав, що незалежність мало властива татарським народам, і щоб охороняти її, нам потрібно завжди бути збройними. Беручи до уваги всі ці обставини, ми прийняли рішення дати інший зворот кримським справам і зробити на майбутній час Кримський півострів не гніздом розбійників і заколотників, а територією Російської держави. Маніфест Катерини II, 1783 рік.
Землю в Криму Катерина починає роздавати своїм незчисленним фаворитам. Татар почасти виселяють на неозорі простори імперії. Татарських селян покріпачують.
Ведь, понимаете, до XI, XII, XIII века у нас не было никакой разницы в языке. И только в результате полонизации та часть украинцев, которая жила на территории, находившейся под властью Речи Посполитой, только где-то, по-моему, в XVI веке появились первые языковые различия.
Ще один російський історичний міф про триєдиний російський народ з єдиною мовою, але різними діалектами. Він з'явився у 19 столітті і був неодноразово спростований, але сьогодні знову перетворився на інформаційну зброю.
Одеса, 2 вересня 2012-го. Міський голова Костусєв і посол Російської Федерації Зурабов урочисто відкривають відновлений російський пам'ятник – колону царя Олександра II.
Памятник воссоздан практически в первозданном виде. Восстановлены все детали лепки, в том числе и навершие в виде шапки Мономаха с двуглавыми орлами, приведены к первозданному виду мемориальные доски, а у подножья выложен императорский вензель Александра II из живых цветов.
Його називають лібералом і визволителем селян від кріпацтва і болгар від турків. Коли підвладні Олександра повстали, він, як і його батько, придушував їхні виступи з дикою жорстокістю. Саме так, через 2 роки після свого дуже умовного скасування кріпацтва, цар-визволитель вчинив з масштабним січневим повстанням у Польщі, Україні і Білорусі. Але при цьому сумував, кажуть російські історики.
На отчете об одном из таких восстаний, которое пришлось усмирять с помощью армии, Александр II написал: «Грустно и непонятно».
У розпал повстання цар підтримав таємний циркуляр міністра внутрішніх справ Петра Валуєва про заборону українських книг і освіти. Обґрунтування такого кроку – шедевр російської казуїстики. Процитуємо мовою оригіналу.
Само возбуждение вопроса о пользе и возможности употребления этого наречия в школах принято большинством малороссиян с негодованием. Они весьма основательно доказывают, что никакого особенного малороссийского языка не было, нет и быть не может. И что наречие их, употребляемое простонародьем, есть тот же русский язык, только испорченный влиянием на него Польши.
Залізна логіка. Української мови не існує, тож давайте її заборонимо. І ще й на прохання самих українців. Це як підвищення цін на горілку в Радянському Союзі по многочисленним просьбам трудящихся. І згадування Польщі теж когось нагадує, правда?
Ці рішення приймалися на тлі драматичних подій у Польщі. Прагнення лідерів польського національного руху використати українське питання у своїх інтересах. Стаття Володимира Путіна про історичну єдність росіян та українців.
Ведь, понимаете, до XI, XII, XIII века у нас не было никакой разницы в языке.
У 1876-му ліберал Олександр II повторив усю цю маячню про мову з таємного Валуєвського циркуляру у своєму вже цілком офіційному указі. Його він підписав на німецькому курорті Бад-Емс, тому в історії документ отримав назву Емського. Боротьба Росії з українською мовою триває вже півтора століття, і кінця краю їй не видно. Ми ж продовжимо підважувати російські історичні міфи у наступному випуску. Незнання історії не звільняє від відповідальності.